Сьогодні Ісус говорить про погляд, про те, що людина бачить або не бачить, про сліпих, про те, що сліпий не може вести дорогою іншого сліпого. І далі якось так переходить Ісус на тему учнівства, відносин учень-вчитель. Як це все поєднати, про що йдеться Христу в цьому Євангелії? Вчитель тоді має успіх, коли учень не тільки щось знає, як потрібно робити, як потрібно жити, але тоді, коли він цим починає жити, коли він це виконує, коли втілює це в життя. Якщо вчитель тільки передасть знання, але ці знання не стануть реальністю тої людини, то для чого ці знання? І так само Ісус, Він нас вчить, але Він не хоче, щоб це було тільки теорія, щоб це на рівні знань, якоїсь інформації ми знали про Бога. Але Він хоче, щоб ми знали Бога, знали Його, і щоб те, що Він вчить, щоб стало реальністю нашого життя. Тобто не тільки десь в голові була інформація, але щоб це пройшло до серця. Бо тоді людина починає це втілювати в життя, коли вона це впускає в своє серце. Якщо хтось має залежність, наприклад, алкоголю, то він знає, що пити не можна, знає, що від цього в нього може бути рак, він буде важко хворіти і помре. Той, хто курить, кожного разу бере пачку сигарет і читає «куріння вбиває», так, чи призводить до таких, таких, таких наслідків, до такої, такої хвороби. Але цього ще замало знати. Потрібно, щоб ця інформація, щоб вона пройшла до глибини серця, і людина сама захотіла це чи інше залишити, з цим гріхом боротися, чи втілити в своє життя це навчання Ісуса. Що нам не дозволяє, що нам стає на перешкоді до того, щоб бути як наш вчитель, як Ісус? Він говорить про осудження. Як можеш казати братові, дозволь я вийму скалку в твоєму оці, а сам не бачиш колоди в своєму оці? Тобто осудження стає перешкодою на дорозі духовного життя. Через осудження ми не можемо рости в духовному житті. Якби осудження призупиняє наш духовний ріст. І варто на це звертати увагу, аналізувати, це осудження в своєму серці, осудження іншої людини. Що я бачу в іншій людині, а що я бачу в собі. Тому що учень Ісуса – це той, хто дивиться в своє серце, аналізує, бачить свої помилки і пробує їх виправляти. І розуміє, що інші люди, вони також грішні. Якби в школі Ісуса ми є всі разом, всі, які помиляємося, всі, які падаємо. Хтось більше падає, хтось так падає, що наб'є собі синяк, вдариться, хтось якось легше впаде, якось легше цю травму падіння може перенести. Але кожен падає, кожен грішить, кожен має свої слабкості. І ми не повинні дивитися на інших, хто як падає, хто що не так зробив, але дивитися на себе і дивитися на свого вчителя, дивитися на Ісуса, бо Його хочемо наслідувати, за Ним хочемо йти кожного дня. Амінь.